Ви не зможете вилікувати дитині респіраторну алергію, риніт, астму, якщо в будинку хтось палить. Якщо на території, де проживає дитина, є дорослий курець, то скільки б ви не давали ліків з бронхіальною астмою та з алергічним ринітом, кон'юнктивітом, з респіраторною алергією ви не справитесь, тому що дим, пасивне куріння пошкоджує, подразнює дихальні шляхи, починаючи зі слизової носа, підвищує проникність слизової до алергенів. Тобто на фоні куріння алергени будуть масово попадати в кров, викликаючи атопію, алергічне запалення. Тому ми завжди починаємо з рекомендацій дорослим палити десь на вулиці, подальше від дитини. Тоді ефективність буде лікування, тому що неодноразово я зустрічався в своїй практиці, коли нема ефекту від лікування алергії, а потім хтось признається з дорослих: ой, а я палю біля дитини, або відразу накурений приходить до дитини. Будь ласка, дорослі, відповідальні за здоров'я дітей, візьміть цю інформацію.